Ну що, привіт, підписнички, гості на каналі, шановні покупці. Тест-драйв будемо робити на N Max 155. N-Max один із самих зручних скутерів. Такі в мене рукавички є. З підігрівом зима все ж таки. Ось зараз трошечки, як ви бачите, в Одесі сонечко. Сніг ще є, але вже тане і треба щось познімати. Класні рукавички, друзі. Прокатаємось, трошки поговоримо. Так, по N-Max. N-Max аукціонний, крутий апарат, 6 тисяч пробігу. Ну, на сьогодні знайти таку, як то кажуть, ляльку потрібно постаратися, друзі, тому не прогавте пропозицію. Треба прокататися, є потенційний, скажімо так, зацікавлений покупець. Тому погода, не погода, треба їхати, треба знімати. Щось подивимось, щось прокатаємось. Дорога трошечки не дуже. Бачите, місцями сніг тане. Ось, і трошечки асфальт пропав, такі ямки є хороші, цікаві, що можна на скутеркові вбитися, якщо не знаєте. Тому будемо кататися. Не знаю, в принципі, отримую задоволення, хоча весь час на автомобілі зиму від'їздив. Все-таки скутери — це інше, друзі. Це свобода, це економія і розрахунок свого часу. Я от, наприклад, кожен ранок в автомобілі по 30, по 40 хвилин їду, а туди можна доїхати реально, якщо на скутері, за 15 хвилин. І якщо так кожен день подумати, то це дійсно в місяць можна якусь там добу-півтори зекономити, чисто катаючись на апараті. От, ну, звичайно, економія свого життя, свого часу. Хто цінує свій час. Ну що, завдання яке? Прокататися, як він, що він. Хоча, в принципі, по варіаторній системі вже і так все зрозуміло. Він новенький, він, ну, новіший якби тільки з салону, тому я думаю, буде в районі 100-110, як завжди, як для цієї модельки. І ось ця дорога найкращий, скажімо так, тест-драйв, тому що є підйом, є спуск, і ми зараз це все побачимо. Дорога вже сухенька. А, тільки не надумай.
Повороти не надо. Так, ну що я можу додати? Все як має бути. Соточку на таку непогану гірочку він тримає, якраз рівно сотку. Але як ви бачите, пасажир, якби, ну, це такий немалий відсоток по швидкості збиває. Тобто я в районі 1,90 м зріст, у мене за 90 вага, 91-92 кілограми. І він з моєю комплекцією їде сотку під такий непоганий підйомчик. Згори, я думаю, 110 його розштовхаємо, не більше. Ну, більше не потрібно. От, але саме головне, що вітер, <laughs> вага пасажира. В принципі, все. А так N-Max дуже крутий, він дуже керований, можна на незвичайному такому участку дороги розвернутися по місту. Ідеальний він просто. Можна ще й покататися з вами по Одесі, якщо хочете, в принципі. Але ось, щоб зрозуміти, що по скутеркові питань немає, от такий відрізочок.
Гарнючий, потужний, комфортний NMAX, друзі, рекомендую. Тобто не прогавте, я б хотів ще й так сказати. NMAX на сьогодні в дефіциті. Тому, хто хоче собі надійного, зручного, гарного, свіжого коня, звертайтеся, контакти в описі, посилання Telegram-канал також в описі під відео. Дивіться, вибирайте апарат для себе. Будемо бачитись, вже погода стає кращою, весна близько. Тому, друзі, всім дякую за увагу, ставте вподобаєчки. Поїхав я, зніму ще вам щось цікаве. До нових зустрічей.